Вітаю, друзі! Сьогодні буде не відповідь, а міркування на дуже болючу зараз тему. Це чому хурма скидає плоди. Кожен день по кілька садоводів мене питають, новачків і не дуже новачків, чому хурма скидає плоди. На жаль, поки я не можу дати остаточну єдину відповідь на це питання, бо є дуже багато факторів. По-перше, є різні види хурми. Є хурма східна, це така, умовно кажучи, яку продають на базарі. Є хурма гібридна, це більшість сортів, які виведені в Україні. Вона трохи більш морозостійка. Є хурма віргінська, вона найменша, вона найбільш морозостійка. Також кожен сорт з тих видів хурми так само має свої особливості. Я, наприклад, ось це хурма соснівська. Вона кожен рік зав'язує дуже багато зав'язі. І таку кількість, яку дерево просто фізично не в змозі всю виростити і надати достатньо солодощі. Тому ця хурма скидує, мабуть, десь до половини зав'язі. І все одно лишається достатньо плодів. Її зараз не все видно, але якщо підняти гілочки, то зараз вам покажу. Усюди, усюди. Ось це тільки половина того, а може й менше половина, що, що нав'язалося. Ось тут дивимось. Багато-багато хурми. Бачите, кожна гілочка з хурмою. І зараз вам покажу, що знизу в мене валяється. Ось, бачите, вон деяка раніше відпала, вона вже підсохла. Є такі малесенькі. Є вже така хурма, вона вже навіть пожовтіла, але вона ще не готова до споживання. Ось, все одно лишається достатньо плодів, все одно лишається достатньо врожаю, щоб можна було його ласувати. До речі, цей сорт один з найраніших. Його вже, в залежності від того, наскільки рання була весна і літо тепло, можна споживати десь початку вересня.
Далі є це хурма гібридна. Також у мене є достатньо сортів хурми східної. Це, мабуть, найкрупніша хурма, найкрупніші сорти хурми, і вона а, в основному менше, трохи менше зав'язує, але й менше скидає плодів. Зараз вам покажу. Ось, наприклад, ця хурма. Бачите, яка гарненька. Вона крупніша навіть зараз, ніж соснівська. Вона нав'язує не дуже багато плодів, але й скидає так само небагато. Далі. Далі є, наприклад, сорт Дунай, мовна сортоформа. Вона кожен рік нав'язує достатньо багато плодів. Ось дивіться, на кожній гілочці вони крупні, гарні. А скидує невелику кількість, так що і лишається ще великий врожай. Буває так. А так часто я бачу, що чим крупніші плоди, то менше хурма нав'язує і менше падає. Тому це один з факторів. Це до, до якого виду, до якого сорту належить хурма. Потім впливають такі фактори, як полив. Достеменно відомо, що хурма дуже не любить, коли, наприклад, довго земля суха, гаряча, а потім її багато-багато поливають, ще й, не дай Боже, холодною водою. Тоді вона може, так би мовити, психанути і просто скинути до вісімдесяти або навіть сто відсотків плодів. На будь-якій стадії росту, стиглості, неважливо. А також хурма любить, коли земля прикрита. Тоді не перегрівається коріння. Ось у мене тут усюди мульча. Вона може бути будь-яка. Ось така тут щепа, може бути солома, може бути тирса крупна, хоч бур'яни не рвати. Головне – це вкрити землю. Ось. І тоді, якщо вкрита земля, вона менше кидає. Ще хурма не любить, коли Наприклад, там дали їй багато азоту. Вона так само може психанути і скинути плоди. Тому я, наскільки розумію, то найкраще це зберігати помірну вологість весь час, тобто і не переливати, і не давати їй дуже сильно пересихати. Давати помірну кількість добрив. Бажано взагалі це універсальні добрива двадцять двадцять двадцять. Хурма любить, коли її обробляють по листу добривами. А хурма не любить, коли їй роблять, наприклад, влітку дуже сильну обрізку. Якщо я ріжу, то тільки, ось як тут, наприклад, такі жирові пагони, які псують мені крону. Також залежить від того, який це сорт. Є сорти самоплідні, тобто їм не потрібен запилювач. Є самозаплідні, тобто на одній рослині є і чоловічі, і жіночі сорти, ці квіти, і вона саме, сама себе запилює. Є сорти, які потребують запилювача, тобто на дереві тільки жіночі квіти, і вони потребують пилок чоловічих квітів іншої хурми, іншого дерева для того, щоб були плоди. Тому факторів багато. Урахувати всі і точно сказати, коли люди питають, чому саме у них хурма скидає плоди, дуже важко. Найпростіше, як я вважаю, це брати сорти, які вже добре вивчені, які дають достатньо стабільний врожай, можливо, не найкрупніших плодів, але їх достатньо, вони смачні. Якось так. Хто знає ще якісь фактори, будь ласка, додавайте, будемо все це виясняти, бо питань дуже-дуже багато. Всім щедрих врожаїв і смачної хурми.